Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам наш перший день прогулянок по сонячному березі та розкриємо секрет, чому ми так хотіли після Греції заїхати в Болгарію хоча б на два дні.
Республіка Болгарія. Ми вже на кордоні з Болгарією. Зараз будемо знати, що нам скажуть. Ми їдемо в Сонячний берег. Ура! Нам на кордоні болгарському сказали, що ми маємо право перебувати в Болгарії з тими документами про антитіла, які ми маємо, адже ми перехворіли. І типу не питання, там є певний час, обмеження сто вісімдесят днів від е, дати документів. Тому ми зможемо побути дві ночі.
І на роботі нам дозволили.
Ми їдемо, знайшли хороший готельчик на дві ночі за сто п'ятдесят лев.
Знайшли готель.
Що?
Ну не факт, що хороший. За ту ціну хороший не може бути.
Ну, я щось думаю, що хороший. Може, що то така ціна дешева, бо типу вже ось, забирайте номер. Зі сніданком сто п'ятдесят лев, це типу сімдесят п'ять євро. Ну, ми побачимо, який готель. Я маю надію, що він хороший. У нас е, є велике бажання поринути назад у ті спогади, які двохрічної давності ми тоді не знімали відео, на жаль.
Так.
Але ми так любувалися старим Несебром, цим містом, з тими вуличками. Ми хочемо погуляти там, піти знову в те саме кафе, де ми обідали з чайками разом. Там бульбочку, чайці. Клас! А вона гавцяє все, гавцяє. Дивись, ти зараз будеш її підгодовувати. Супер, спогадів купа, і хочемо пройтися знову по цих місцях минулої слави.
Ми дуже швидко дістались до міста Несебр, частиною якого є курорт Сонячний берег. Швидко знайшли наш готель Zaara на другій береговій лінії і буквально через десять хвилин після прибуття ми заселилися в свій номер.
Вау, який вид прикольний. Їдемо. Бімба, граната.
Так.
Малесенький, акуратненький, якась шафочка.
Смітник є, на відміну від попереднього нашого номеру.
Сойдет. Так. Все good.
Холодильник, йо.
Холодильник.
Так. Ми переживали, що в нас не буде холодильника.
Ура! Є холодильник. Трошки втомлені з дороги. Боже мій, дев'ять годин дороги. Здавалося би, фігня. Ось так виглядає наш готель згори.
Ми вийшли на балкончик нашого корпусу. Йдемо подивитися на краєвиди. О, тут не можна, там уже балкончики людей.
Ні, так ти можеш собі так.
Вон там старий Несебр. п'ятсот шістдесят гривень з людини за день вийшло.
Так.
Зі сніданком, з басейнами.
Ну. Огонь. В високий сезон це супер.
Взагалі супер. Все, побігли, побігли, це так небезпечно. Боже мой, в якісь кущі.
О, яблуня, зелені яблука я зараз поїм.
Он позаду наш готель. Ми зараз пробуємо перейти на берег, туди, на набережну і прогулятися в центр, згадати, де ми ходили два роки тому.
Та ось уже набережна.
Дуже популярно тут на кониках, на кареті катаються туристи. Ми прийшли поміняти єврики на леви, тому що в кафе, ресторанах краще розраховуватися левчиками. Скільки ми наміняли? двадцять євро, це в нас вийшло тридцять вісім левчиків.
Диви, які цікаві леви.
Угу. Схожі на єврики.
Вон де аж нашого
Тут, до речі, лежаки і парасольки платні. п'ять лев за те і п'ять лев за те. Виходить десять лев, тобто п'ять євро.
окремо. Там що це.
Отам старий Несебр. І ось пішла набережна сонячного берегу.
А там, де блимає, там центр е, е, сонячний.
Так. А ми попередній раз жили десь отам. Пісочок ідеальний тут. Тут на пляжах завжди прибирають щовечора, а щораночку пересівають пісочок. І от саме цього не вистачало в Греції.
Скрізь стоять смітнички.
Чистоти отакої, смітничків не вистачало. Тут є все. Оцим сонячний берег бере.
Е, смітнички, а кабінки для передягання.
Кабінки є для передягання.
Е, рятівники оці от стоять кожні там буквально.
Та. Кожні сто метрів чи п'ятдесят метрів є рятівник, його пост.
Так, так. Ми бачили в Греції аж один пост. Бачили ми один, правда?
Та, та, один.
Один бачили.
Ніби Греція — це краса, от гори, неповторна природа. Але пляжі трі-, трішки недоглянуті. Зараз, до речі, в Болгарії немає заборони через коронавірус.
Да.
І в багатьох готелях от жива музика, в багатьох ресторанах жива музика.
Дві.
Класно. Ідеш, чуєш музику, тусовка, двіж, люди відпочивають. Двіж? Те, про що ми казали. Дискотека там повноцінна. А ось і нічний клуб. А ось тут і понтон, до якого ми бігали від нашого готелю два роки тому.
Ось цей готель «Глобус» я резервувала рік тому, коли ми планували відпочивати в Греції і в Болгарії. Гарний він такий на першій береговій лінії. Ой, кенді-шопи!
Так, ми купували цукерки, а потім пішли, і ті самі цукерки в Lidl були втричі дешевше.
Капець! Лідл були дешевше. То капець, а ми такі думали, що то так дешево.
Ці самі. Так, це якось.
Грецький салат. Greek salad.
Це...
сім п'ятдесят за триста грам. Чітко все написано. Запіканочка з картоплею і беконом. одинадцять лев. О, супчики, курячий супчик. чотири дев'яносто, гуляш п'ять дев'яносто, куряче філе шістнадцять вісімдесят, форелька триста грам, п'ятнадцять лев. Вау!
Бачиш, що треба замовляти?
Ну, як воно називається? Курячий жульєн.
Щось таке.
І як ти будеш е, тушити цю пожежу? <laughs>
Це можна зразу, якщо куриш, підкурювач сигарету.
Та-та, клас. Смачно?
Дуже смачно. Реально смачно.
Бачиш? сімнадцять лев за курячий жульєнчик.
Це, ну, типу, з грибами, з сиром. Супер.
Клас. Я ще вкинула масличко собі, ось мені принесли масло, лимончик. І я вже хочу їсти.
Ти, ти поки знімеш, як ти, що ти хочеш їсти, я вже своє з'їв.
Ця страва просто нереально смачна. Тут у нас і грибочки є, і маринований огірочок, який дає такий смак класний соусу, і бульбочка, і м'яско куряче, ще, блін, бомбовий соус, і сир, все це сир ось тут. Боже, як це смачно.
Ну, і суп. От в Греції суп там пару рибинок, тут багато риби, мідії, креветки. Ну, от справжній суп рибний.
Такий, як повинен бути він.
Такий, як повинен. От якби в Греції така була їжа, ми б харчувалися, мабуть, в ресторанах.
Ціни б не було Греції, та.
Так. А так ми раз ходили і бажання не було ходити по ресторанах.
І типу досить.
А тут, в Карпатах, от як та страва, в Карпатах навіть я такого смачного не їв.
Є. Угу. Да, ну, жульєн бомбезний. Супер. Поїли смачно?
Так.
Поїли смачно.
Дуже смачно.
Ми задоволені. Ми в Греції так смачно не їли.
Так.
Скрізь жива музика, скрізь двіж. А ми зараз дійдемо до готелю, в якому ми жили два роки тому. Потихеньку, потихеньку ми до нього доходимо.
Зразу купа спогадів, де ми ходили, де гуляли. А ось і наш слов'янський, в якому ми відпочивали десь на шостому поверсі. Ось він наш готельчик.
Досить непоганий теж за ті гроші.
Три зірочки, але гарні три зірочки.
Сонячний берег живе своїм звичним, шаленим нічним життям, але ми такі втомлені вже за сьогоднішній день, що хочеться просто йти в готель спати. А завтра ми встанемо дуже рано, щоб нарешті скупатися в Чорному морі, відвідати старий Несебр, який вразив нас ще два роки тому, і здійснити всі наші задуми. Це буде дуже довгий день.